Привіт-привіт! Якщо ти на цьому відео, значить, хочеш знайти курси, які не просто дадуть базові знання, а реально допоможуть стартанути в дизайні. Давай чесно, вибір курсу з UX/UI дизайну – це як шукати ідеальний серіал на Netflix. Варіантів море, всі обіцяють вау-ефект, але замість реального розвитку ти можеш натрапити на чергову посередність, яка лише згає твій час і гроші. У тебе є вибір: або інвестувати у курс, який навчить тебе думати, аналізувати, створювати, або ризикуєш стати дизайнером, який просто копіює тренди з Пінтересту і чекає схвалення від клієнта. До речі, я Sasha, лід-дизайнер із семирічним досвідом та підприємиця. Люблю не просто говорити про дизайн, а реально розбиратися, що працює і як це покращити. Тому підписуйся на канал, став дзвіночок і лайк цьому відео. Цей випуск для тих, хто хоче підійти до вибору курсу свідомо. Розкажу все, які червоні прапорці мають насторожити, як розпізнати курс, який навчить мислити, а не шаблонити, і чому гарний ментор – це половина твого успіху. І так, у мене є своя школа дизайну. І я б могла б зараз зробити тобі промову, але не буду цього робити. Замість цього у мене є інша ідея. Ти сам в кінці цього відео зробиш висновки, які критерії вибору курсу справді важливі, і заодно зможеш проаналізувати, як на це відповідають курси Designly. Мені не треба нічого доводити, я хочу, щоб ти мислив критично і робив вибір свідомо. Адже якщо ти обереш курс, який дійсно змінить твоє мислення, я вже буду задоволена. Тому сідай зручніше, буде багато корисного і трішки провокативного. Отже, гарні курси не коштують дешево. І ось чому. За кожною якісною програмою стоять професіонали, які не лише розуміють свою справу, але й вкладають у тебе роки свого досвіду. Якщо ціна курсу виглядає підозріло низькою, запитай себе, а чи готовий справжній експерт працювати за копійки? Швидше за все, такі курси створені для потоку, без індивідуального підходу і реального бажання дати тобі щось більше, ніж базові знання. Коли ти обираєш щось за принципом дешево і сердито, ти ризикуєш втратити найважливіше – час. Недорогі курси часто не дають достатньої глибини, якісної підтримки чи індивідуального фідбеку. І у підсумку ти витрачаєш більше часу на виправлення помилок до навчання, ніж якби одразу обрав надійну перевірену програму. Якщо наразі у тебе обмежений бюджет, спробуй знайти щось безкоштовне, щоб взагалі зрозуміти сферу та наскільки тобі це цікаво. Трохи погрузитись у тему перед тим, як витратити кошти на дорогий курс. Другий пункт – це знижки. Ой, ці знижки. Уяви, що тобі пропонують купити MacBook за ціною чохла для телефону. Звучить заманливо? І де ж той підступ? Знижки – це приваблива історія, але вони можуть приховувати більше, ніж здається на перший погляд. Коли знижка – це red flag. Тобі кажуть, що тільки зараз знижка на курс 50, 70, а то й 90%. Тут як з преміум авто. Ти не побачиш, щоб Тесла віддавала за ціною велосипеда. Гарний якісний курс із попитом не потребує таких радикальних акцій. Це смішно. Це завжди червоний прапорець.
Але коли знижка – це ок. Реалістичний бонус. Гарні курси рідко роблять великі знижки, але невеличкий бонус 5-20% на період акції – це нормальна практика. Наприклад, це може бути знижка до певної дати для випускників школи або при повній оплаті. Другий варіант, коли знижка має пояснення. Наприклад, курс набирає першу групу і шукає відгуки, чи це короткий період розпродажу. Усі умови мають бути прозорими. Третій момент – курс закривають, чи він вже вичерпав свої продажі, але він все одно гарний. Курс досяг свого піку, і школа хоче добрати залишки аудиторії, знижуючи ціну. З точки зору бізнесу це абсолютно нормальна практика, але часто про це не говорять відкрито, бо це складно пояснити, щоб люди зрозуміли це коректно. Знижка може бути приємним бонусом, але не головним аргументом. Інвестуй не в акції, а в реальну якість. Зрештою, гарний курс – це не той, що обійшовся дешево, а той, який допоміг тобі стати професіоналом. Наступний пункт – це менторство. Навчання дизайну – це складний шлях, і без якісного наставництва легко зійти з курсу. Ментор – це не просто перевірка твоїх робіт. Це людина, яка вчить мислити, аналізувати і виходити за рамки. Це той, хто не просто каже «тут не так, перероби», а вчить, як уникнути помилок у майбутньому. Він допомагає побачити слабкі місця, знаходить потенціал навіть там, де ти сам його не помітив. І головне, дає тобі впевненість рухатися далі. Інвестуй в курси з менторством, яке створює різницю між «я щось знаю» і «я знаю, як це застосувати». Як зрозуміти, що в школі класні ментори? Перше – це роботи студентів говорять голосніше, ніж слова. Подивись, що створюють ті, кого ці ментори навчали. Якщо робота виглядає сильно зібрано, це хороший знак. Порівняй з роботами студентів інших курсів. Спробуй знайти роботи до і після правок з ментором, щоб подивитися різницю. Я завжди звертаю увагу на креативні та функціональні речі. Чи немає великих текстових блоків на сайті, які, складно читати, чи немає просто банально вставлених фото на сайті, які не обіграні, чи є якась родзинка в оформленні, графічні елементи, ілюстражки, робота з типографікою. Важливо уточнити, що гарний ментор – це не просто профі в дизайні. Треба вміти навчати, треба вміти пояснити. І не кожному дизайнеру чи просто людині це дано, тому тут треба звертати увагу саме на роботи. Гарний ментор знаходить спільну мову з будь-ким. Його завдання – донести до тебе складне простими словами, підкріпити прикладами та створити умови для розуміння. Запитай приклади розборів домашок. Це найпряміший спосіб побачити, як працює ментор. Якщо він дає чіткі рекомендації, показує альтернативи, пояснює процеси – круто. Деталізація – це ключ. Слова типу «виправ це» не навчає. Якісний фідбек має розкривати, чому це неправильно та як це виправити. Наступний пункт – мислення дизайнера. Якщо ти інвестуєш у свій розвиток, обирай курси, які навчають хоча б базово мислити як дизайнер, а не просто повторювати чужі рішення. Копіювання – це найпростіший шлях, але чи зможеш ти самостійно створити щось вартісне, коли залишишся один на один із задачею? Чому це важливо? Просте копіювання допомагає тобі розвивати надивленість, шукати ідеї, але це не розвиває тебе як самостійного дизайнера. Ти можеш створювати красиві картинки, але що далі? У реальному проєкті тобі доведеться аналізувати бізнес-цілі, спілкуватись з клієнтом, розуміти потреби користувачів, що ти створюєш, навіщо цей продукт, та аргументувати ці рішення.
Курс, який вчить мислити, дасть тобі набір інструментів, що стануть основою для будь-якої задачі – від побудови інформаційної архітектури до створення інтуїтивного інтерфейсу сайту чи застосунку. Окей, як зрозуміти, що курс спрямований на розвиток мислення? Тобі пояснюють і показують, як шукати рішення, а не просто дають готові відповіді. Це можна дізнатися, наприклад, із фідбеку студентів. Хороший курс розповість, як досліджувати конкурентів, працювати з користувачами та шукати глибинні інсайти. Якщо всі випускники мають однакові кейси чи роботи, це сигнал, що тебе вчать копіюванню. Так, бувають схожі ідеї, це варто розуміти. Ментори, які ставлять запитання. Замість «перероби тут», ти отримаєш, чому це рішення, яка його мета. Можна подивитися у кейсі випускників, як вони аргументують те чи інше рішення. І головне, навички мислення – це те, що залишиться з тобою назавжди. Програми, стилі, тренди – вони змінюються. Але здатність критично мислити, аналізувати, генерувати ідеї завжди буде твоїм головним активом. Обираючи курс, пам'ятай, кращий інструмент – це твоя голова. І саме її варто навчати працювати ефективно. Гарантія працевлаштування – мій улюблений пункт. Хто ж не хоче чути «гарантуємо працевлаштування»? Але тут треба бути уважним, бо за яскравими словами часто ховаються деталі, які не відповідають твоїм очікуванням. Дуже часто під працевлаштуванням мається на увазі «вас запросили на співбесіду? Гарантія виконана. Вам відповів клієнт? Відповідальність школи завершена». Але працевлаштування – це ж більше, ніж співбесіда. Тобі потрібен офер, а інколи кілька спроб і багато додаткових зусиль. Уважно читай умови. Іноді там написано, що гарантія працевлаштування передбачає допомогу в підготовці до співбесіди чи покриття вакансій, але не фактичний офер. І варто розуміти, що не все залежить від школи. Навіть найкращі ментори не створять кейси за тебе, не підуть на співбесіду замість тебе і не переконають клієнта найняти саме тебе. Але хороші ментори розкажуть, як це зробити. Програма курсу – наступний пункт. Як оцінити її? Все дуже просто. Її якість визначається не гарними назвами модулів, а тим, наскільки ці знання відповідають реальним вимогам ринку праці. Але є кілька нюансів, на які варто звернути увагу, щоб не стати жертвою «виглядає круто, але не працює». Логічна структура. Курс має починатися з бази та поступово занурювати тебе у складніші теми. Наприклад, спочатку ми вивчаємо основи UX/UI, дослідження, вайрфрейми, макети, сітки, типографіка, базу. Далі мудборди, візуальний дизайн нескладного сайту, анімація. І фінально дизайн складнішого проєкту, створення кейсу, адаптивний дизайн, презентація роботи тощо. Далі, програма має бути детальною, з купою нюансів, досвіду лектора, але всі вони мають стосуватися однієї теми. Наприклад, старт в дизайні з дизайну сайтів. Спроба втиснути все в обмежений час – це просто маркетинговий трюк. Дизайн – це складна сфера, яка потребує часу та практики. Курс, який обіцяє навчити і сайтам, і застосункам, і логотипам, не зможе якісно покрити всі теми.
Якщо більша частина курсу лекцію без завдань, це червоний прапорець. Тобі потрібна практика, яка максимально наближає до реальної роботи. Обіцянка зробити купу проєктів за 2-3 місяці – маячня. Навряд чи кожен із них буде пропрацьований. Швидше за все, це будуть спрощені шаблонні роботи, які не принесуть реального досвіду. Краще один потужний кейс за 3 місяці, ніж 5 проєктів, які виглядають поверхнево. Бо саме цей кейс стане твоїм головним інструментом на співбесідах. Далі. Переконайся, що курс передбачає створення кейсу. Кейси – це твоя візитівка, це твій спосіб зачепити потенційного замовника. Не будь-який кейс працює на твій успіх. Іноді сам кейс виглядає настільки сирим чи поверхневим, що краще було б його не робити взагалі. Тому зверни увагу на якість кейсів студентів. Глибина пропрацювання, продумана структура кейсу, показаний весь процес, показані інсайти, аргументовані рішення, що це, навіщо було зроблено, для чого, та увага до деталей, вирівнювання, відступи, кольори та контрастність. Якщо кейси виглядають однотипно, знову ж таки, як я казала, як шаблон, значить програма не націлена на розвиток мислення. Хороший курс дає змогу кожному створити щось унікальне. Якщо курс не передбачає кейсу, навіть найкращі лекції не допоможуть тобі створити сильне портфоліо. Відгуки – це один із найважливіших критеріїв, за якими оцінюють якість курсу. Але як зрозуміти, що вони реальні, а не придумані? Найкращі відгуки – це ті, які супроводжуються посиланнями на соцмережі або профілі на професійних платформах, як, наприклад, LinkedIn чи Instagram. Це показує, що відгук залишив реальний студент, і ти навіть можеш побачити, які роботи він створив після проходження курсу. Також відгуки на платформах типу DOU, де не можна видалити чи змінити відгук іншої людини. Також реальні фото з випускниками, скріншоти переписок із менторами, за згодою, звісно, чи сертифікатів виглядають більш переконливо. Вони додають автентичності, бо підробити таку кількість деталей складно. Звертай увагу на одноманітність відгуків. Коли всі відгуки написані однаковим тоном та виглядають як скопійовані під копірку, це тривожний сигнал. Реальні люди пишуть відгуки з різним рівнем деталізації та емоційністю. Іноді студенти самі пропонують поспілкуватися у приватних повідомленнях, щоб розповісти більше про свої враження. Не соромся написати їм і дізнатися про їхній досвід. Запитай, чи справді матеріали курсу відповідали заявленій програмі. І останнє, моя думка про реальні проєкти на курсах, виходячи з мого досвіду як студентки курсів, так і авторки. Окремий проєкт може не покрити всі навички, які тобі потрібно мати для майбутньої роботи. Реальні проєкти – це звучить круто. Але на курсах важливо отримати не лише практику, а й навчання, яке готує тебе надалі. Штучно створені завдання з правильними рамками і підтримкою можуть виявитися набагато кориснішими для розвитку твоїх навичок і створення сильного портфоліо. У відео «Як стати тим самим джуном» я розповідала, що навчальний проєкт може нічим не поступатись реальному, якщо він зроблений круто. Існує ще одна проблема з реальними проєктами на курсах, про яку мало говорять. Реальний проєкт не завжди означає реальне спілкування з клієнтом. Часто це бриф, робота в вакуумі і фінальна здача роботи.
І це важливий момент, особливо якщо ти хочеш зрозуміти, як працювати з людьми у справжніх умовах. Навчання симуляції, які імітують реальний процес комунікації, можуть бути більш корисними. Бо ти працюєш з ментором у ролі клієнта, отримуєш запитання, уточнення та, що важливо, критику. Є простір для тренування софт-скілів, як спокійно пояснити свої рішення, переконати в їхній доцільності чи адаптуватися під вимоги. Такі сценарії дають більше підготовки, ніж просто виконання брифа без зворотного зв'язку. Тому реальний проект на курсах може звучати привабливо, і він може працювати, але якщо він не включає комунікацію з клієнтом, ти втрачаєш одну із ключових частин процесу. Іноді симуляції під наглядом ментора знову ж таки дають більше навичок, ніж реальність, у якій ти просто виконуєш завдання в режимі монологу. Тому не бійся питати, як саме організовані реальні проекти в програмі курсу. Ну що, дизайн – це ж не просто інструменти чи гарні картинки. Це про процес мислення, аргументацію та глибину роботи. Найголовніше – обирай курс, який резонує з тобою, де є підтримка, небайдужість, зрозумілі цілі і найважливіше бажання зробити з тебе крутого спеціаліста. Щире бажання. Яка нам вигода? Да я мрію працювати з крутими свідомими спеціалістами в майбутньому і користуватися крутими продуктами. Та й пишати, що я змогла навчити і дати цінність. Це дуже круте відчуття, коли студенти пишуть мені з вдячністю. А на що ти звертаєш чи звертав увагу при виборі перших курсів? Пиши в коментарях, поспілкуємось.